Виблискуючи хромом, американськими хайвеями мандрують потужні вісімнадцятиколісні дальномагістральні тягачі, які стануть основою логістики США. Вони будуть не просто вантажівками, а стануть частиною американської культури. Завдяки своєму оригінальному дизайну, довгим капотам та спальникам, які більше будуть схожі на будинки на колесах, автомобілі стануть героями багатьох голлівудських кінофільмів. Одним з основних творців неповторного образу американських траків стане компанія Kenworth. Шлях до успіху цієї компанії можна по праву вважати яскравою ілюстрацією втілення в життя такого поняття, як американська мрія. А розпочалась історія Kenworth в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у місті Сієтл, коли скромний власник невеликого гаража Едгар Вортінгтон вирішує побудувати свою власну вантажівку. Всього лише за рік мрія наполегливого та талановитого підприємця буде втілена в життя. Вантажівка отримає назву Герсікс. Вона матиме вантажну платформу та обладнуватиметься шестициліндровим двигуном, який кріпитиметься до рами з міцного металу. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Едгар Вортінгтон разом зі своїм основним діловим партнером Фредеріком Кентом стає власником Herling Motor Car Company, яка одразу після придбання буде перейменована на Gersix Motor Company. Нова компанія до тисяча дев'ятсот двадцять другого року зуміє побудувати п'ятдесят три вантажівки, що на ті часи буде непоганим результатом. Отриманий прибуток молоді підприємці успішно інвестували в акції різноманітних компаній, що дозволило їм після кількох успішних біржових операцій отримати близько шістдесяти тисяч доларів. Подібний успіх дозволить вже в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році заснувати акціонерну компанію Kenworth Motor Truck Company. Назва компанії походить від скорочення прізвища їх засновників – Кент і Вортінгтон. Варто також уточнити, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році через незадовільний стан здоров'я Фредерік Кент передає своє місце в управлінні компанії сину Гаррі Кенту. На виробничих майданчиках компанії розпочинається випуск вантажівок під торговою маркою Kenworth. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році буде налагоджено також лінію з випуску шасі для пасажирських автобусів.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Середина двадцятих відзначається стрімким нарощенням виробництва. В цей час попит на продукцію Kenworth значно випереджав пропозицію. Компанія потребуватиме розширення, і вже в тисяча дев'ятсот тридцятому році відкривається додатковий складальний завод у Сієтлі. Він матиме розміри всього тридцять шість на сімдесят три метри і випускатиме п'ятдесят вантажівок на місяць. На території заводу будуть організовані також виставкові зали, сервісний центр та офіси. Крім того, буде налагоджено виробництво у Канаді. Тут компанією Kenworth буде випущена трьохтонна вантажівка джей шість. Складання відбуватиметься на заводі Vancouver Engineering Works. Значного удару стабільному зростанню компанії завдасть світова економічна криза кінця двадцятих та спричинена нею Велика депресія в С Ш А. Закриття заводів призведе до значного падіння попиту на вантажівки. Похитнеться також фінансова стабільність компанії. Виникнуть проблеми з погашенням відсотків за банківськими кредитами. Та, незважаючи на важкі ситуації, менеджментом компанії була проведена оптимізація виробничих ланцюжків та втілена в життя програма з агресивного маркетингу, завдяки якій вдасться отримати муніципальні замовлення на проектування та побудову пожежних машин та автобусів. В цьому питанні Kenworth використовував новаторські підходи в процесі проектування автомобілів. Враховувались побажання та ідеї начальників пожежних частин. Таким чином вони відчували себе провідними дизайнерами. Це започаткувало нову політику у відносинах між виробником та клієнтом, яка в подальшому стане основою в діяльності всієї автомобільної галузі. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Kenworth став першою компанією, яка почала встановлювати дизельні двигуни на свою серійну продукцію. В тридцяті роки дизельне пальне було значно дешевшим за бензин на паливному ринку С Ш А. Вантажівки обладнували чотирьохциліндровими стосильними дизельними двигунами Cummins. Вперше в автомобільній індустрії компанія Kenworth розпочала встановлення вертикальних вихлопних труб на своїх вантажівках. Також конструктори компанії вперше в історії використовуватимуть на своїх автомобілях кабіни з інтегрованими спальними місцями, які даватимуть водіям можливість повноцінного відпочинку. Також компанія стане піонером по використанню в конструкції вантажівок, особливо кабін, таких легких металів, як алюміній. Цей метал використовувався з метою зменшення загальної маси автомобіля. Адже при перетині більшості дорожніх мостів в С Ш А існували суворі обмеження на допустиму масу транспортних засобів. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році компанія розпочне випуск своєї першої безкапотної вантажівки Kenworth Model п'ятсот шістнадцять. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році компанія запустить легендарну п'ятисоту серію вантажівок, яка стане основою виробництва в сорокових роках. Моделі цієї серії славитимуться своєю потужністю, витривалістю та можливістю експлуатації в найважчих умовах. Вантажівки цієї серії отримують неофіційну назву Needle Nose – гостроносі. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році після смерті Гаррі Кента новим президентом компанії Kenworth стає колишній керівник корпорації Boeing Філ Джонсон. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року після нападу японської авіації на американську військово-морську базу Перл-Харбор США вступають в Другу світову війну. Заводи Kenworth в Сієтлі розпочинають випуск військової продукції, зокрема вузлів та агрегатів до американських стратегічних бомбардувальників бі сімнадцять Flying Fortress – літаюча фортеця та бі двадцять дев'ять Superfortress – суперфортеця. Щодо автомобільного випуску, то головною продукцією того часу стануть військові вантажівки Kenworth ем один Records. За своєю конструкцією це була повнопривідна шість на шість десятитонна майстерня на колесах, яка використовувалась для евакуації та ремонту військової техніки в польових умовах. Вантажівка обладнувалась шестициліндровим бензиновим двигуном Continental двадцять два ер об'ємом вісім і два літри та потужністю сто сорок п'ять кінських сил. Коробка передач п'ятиступінчаста механічна. З робочих інструментів на платформі ем один встановлювались потужні крани, носові та кормові лебідки, різальне та зварювальне обладнання, а також спеціальні прожектори. Автомобіль розвиватиме максимальну швидкість сімдесят два кілометри в годину. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році виробництво цих вантажівок буде переміщено вглиб штату Вашингтон у місто Якима. Натомість заводи компанії в Сієтлі повністю зосередяться на випуску компонентів для стратегічної авіації США. Всього за період війни Kenworth побудує близько вісімсот сорок ремонтно-евакуаційних вантажівок ем один Records. Державне військове замовлення в період світової війни надасть компанії імпульс для стрімкого розвитку та дозволить накопичити значний досвід. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році контрольний пакет акцій Kenworth Motor Truck Company був проданий президенту Pacific Car and Foundry Полю Піготу. З цієї пори і дотепер Kenworth залишається частиною транснаціональної корпорації PACCAR. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році в південному Сієтлі буде відкрито ще один завод компанії. На нових виробничих лініях розпочнеться випуск тролейбусів, міських автобусів та самоскидів. Розпочнеться розширення географії продажів до Південної Америки, Африки та Близького Сходу. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року конструкторами компанії запроваджується цілий ряд оновлень. В конструкції вантажівок з'являться окремі спальні відсіки з доступом з кабіни водія.
Також для п'ятисотої серії буде розроблена нова безкапотна кабіна, яка в подальшому отримає назву «Бичачий ніс». В якості рекламного слогану чи не на всіх вантажівках Kenworth будуть нанесені наліпки з написом «Все, що ви їсте, носите або використовуєте, постачається вантажівкою», як нагадування про те, наскільки важлива галузь вантажоперевезень. Вже до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року кількість продажів продукції Kenworth за кордон зросте до позначки сорок відсотків від всієї реалізації. В цей час пропонуватиметься понад тридцять різних моделей. Серед них були такі популярні моделі, як Kenworth вісімсот двадцять п'ять з торсіонною підвіскою та самоскид Kenworth вісімсот вісімдесят вісім з допустимою загальною масою п'ятдесят дев'ять тонн. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році компанія Kenworth розробляє на замовлення арабо-американської нафтової компанії Aramco спеціалізовану повнопривідну вантажівку Kenworth вісімсот п'ятдесят три. Вона використовуватиметься для транспортування важкого нафтового обладнання в спекотних умовах пустелі. Kenworth вісімсот п'ятдесят три будувався в двох варіантах – стандартний тягач та шасі, яке стало базою для різноманітних надбудов. Автомобіль матиме довжину сім метрів дев'яносто сантиметрів та ширину три метри шістдесят п'ять сантиметрів. На вантажівку встановлюватиметься бензиновий двигун Холла Скотта потужністю триста сімнадцять кінських сил. Вантажопідйомність вісімсот п'ятдесят третьої моделі складатиме тридцять тонн. Для ефективної роботи в умовах пустелі вантажівка обладнуватиметься двома радіаторами, розміщеними один біля одного. Це дасть можливість працювати при температурі шістдесят градусів за Цельсієм. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вийде покращена версія вантажівки для пустелі під назвою Kenworth дев'ятсот п'ятдесят три. Довжина вантажної платформи в новій моделі збільшиться до восьми метрів сімдесяти сантиметрів. Спеціально для пересування в пустелі вантажівка обладнуватиметься великими шинами діаметром один метр сімдесят п'ять сантиметрів. На автомобіль встановлюватиметься двигун Caterpillar потужністю п'ятсот три кінські сили. Подальшим розвитком спеціалізованих вантажівок стануть самоскиди для земельних робіт в кар'єрах Kenworth вісімсот один, вісімсот два та вісімсот три. Автомобіль обладнуватиметься кабіною, що розташовуватиметься збоку від двигуна. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році для армії США компанія розробить спеціалізований тягач Kenworth T десять, який буде задіяний в транспортуванні двохсот вісімдесятиміліметрової атомної гармати М шістдесят п'ять, яка отримає прізвище Атомна Енні.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на зміну п'ятсотої серії, яка випускалася з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, приходять нові капотні вантажівки дев'ятсотої серії. Буде представлено також новітню на той час кабіну Unit Glass. Капот, крила та радіаторна решітка цієї кабіни будуть виготовлені зі скловолокна. Буде оновлено також модель з кабіною над двигуном. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році компанія представить модель Kenworth ес дев'ятсот з похилим капотом. Така конструкція значно покращить огляд для водія. Незважаючи на покращення в конструкції кабіни, дана вантажівка не користуватиметься значним попитом в США. Зате здобуде чималу популярність в Австралії, де випускатиметься протягом багатьох років. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році компанія досягне позначки в двадцять п'ять тисяч виготовлених вантажівок в рік. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році компанія розпочне також випуск своєї найзнаменитішої капотної моделі вантажівки дабл ю дев'ятсот. Цей автомобіль стане класичним образом американського дальномагістрального тягача. Особливістю цієї вантажівки стане надзвичайно довгий капот і вражаючий зовнішній вигляд завдяки використанню великої кількості хрому. Окремі варіанти цієї вантажівки мають довжину кабіни три метри тридцять сантиметрів від бампера до початку спального модуля. дабл ю дев'ятсот обладнуватиметься двигунами Cummins та Caterpillar об'ємом дванадцять-тринадцять літрів та потужністю від чотириста тридцяти до п'ятисот кінських сил. Kenworth дабл ю дев'ятсот вписаний в Книгу рекордів Гіннеса як вантажівка, що найдовше перебуває в серійному виробництві більше шістдесяти років. Разом з капотником розпочнеться випуск безкапотної моделі кей сто. Обидві вантажівки будуть названі в честь засновників компанії – Вортінгтона і Кента. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році компанія відкриє філіал в Австралії, де виготовлятимуться вантажівки з правим рулем. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році розпочнеться виробництво в Мексиці. четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Чилікот буде відкритий один з найбільших заводів компанії, що дозволить наростити виробництво вантажівок до шістнадцяти тисяч в рік. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році компанія Kenworth розробляє новий тип кабіни Aerodyne. Ці кабіни обладнуватимуться спальним модулем з підвищеною аеродинамічною стелею, яка дозволить водіям розміщуватись у повний зріст. Подібний тип кабін стане популярним серед усіх виробників вантажівок в США.
В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вантажівка Kenworth W дев'ятсот A стане справжньою телезіркою після появи на екранах у голлівудському комедійному бойовику «Поліцейський та бандит», який розповідатиме про пригоди двох друзів-авантюристів, ролі яких зіграють Берт Рейнольдс та Джері Рід. За сюжетом вони повинні перевезти трейлер з пивом зі штату Техас в штат Джорджія, де повинні відбутись автомобільні перегони. На дорозі між двома штатами на героїв чекають численні погоні та поліцейські переслідування. Цього ж року безкапотний Кей сто, щоб не поступитись у популярності своєму капотному родичу, буде задіяний в транспортуванні космічного човника «Шаттл», демонструючи свої неймовірні тягові характеристики. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році модель W дев'ятсот A буде замінена оновленою версією Kenworth W B. Нова вантажівка матиме більшу кабіну та масивніший капот, а також збільшений радіатор для ефективнішого охолодження. В новій моделі встановлюватимуться квадратні фари. Вийде також оновлений безкапотник Кей сто І, який матиме покращену аеродинаміку та паливну ефективність. В середині вісімдесятих на ринок виробників вантажівок з успіхом вривається нова модель Kenworth T шістсот A. Дані вантажівки матимуть похилий аеродинамічний капот, що дозволить на двадцять відсотків економити витрати палива в порівнянні з вантажівками W дев'ятсот. Вперше вона буде представлена двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на виставці вантажівок в місті Луїсвіль, штат Кентуккі. Продажі даної вантажівки сягнуть сорок відсотків від реалізації всіх тягачів компанії до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році компанія презентує нову модель вантажівок Ті вісімсот, які використовуватимуться у будівництві та для транспортування вантажів в умовах бездоріжжя. Особливістю цього автомобіля буде подовжений та завужений капот та зміщення дозаду передня вісь. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на базі ман Джі дев'яносто буде створений перший в історії компанії середньомагістральний безкапотний тягач Kenworth K двісті двадцять. Наступного року вийдуть такі моделі, як Ті чотириста A та Ті чотириста п'ятдесят A. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийде чергове оновлення моделі W дев'ятсот, W дев'ятсот L. Нова версія матиме довший на десять дюймів капот та стане справжнім флагманом компанії Kenworth. Чергове розширення компанії відбудеться четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли буде відкритий новий завод в місті Рентон, штат Вашингтон. Цього ж року компанія розробить для своїх вантажівок неймовірний за комфортом спальний відсік, який отримає назву Studio Sleeper. Загальна довжина відсіку складатиме сімдесят чотири дюйми або один метр вісімдесят вісім сантиметрів. Це перетворить звичайний спальник в повноцінну кімнату для відпочинку. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія презентує модель Ті триста, яка стане першою капотною вантажівкою в середньому класі вантажівок. В травні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року виходить найзнаменитіша модель вантажівки Kenworth з аеродинамічним капотом Ті дві тисячі. Вона випускатиметься в двох варіантах. У дві тисячі п'ятому році на зміну повнопривідній спеціалізованій вантажівці Kenworth дев'ятсот п'ятдесят три приходить нова модель дев'ятсот шістдесят три. Новий варіант обладнуватиметься одним радіатором та новою кабіною. Наступного року виходить нова капотна вантажівка Kenworth ті шістсот шістдесят. Новий автомобіль матиме покращену паливну ефективність завдяки згладженим аеродинамічним формам капоту, бамперу та боковим обтічникам. Нові капотні вантажівки середнього класу побачать світ в дві тисячі сьомому році. Ними стануть моделі Kenworth ті триста сімдесят, двісті сімдесят, сто сімдесят та безкапотна модель кей двісті шістдесят. Також на платформі багатовісних вантажівок сі п'ятсот, які використовуються в будівництві, при перевезенні габаритних вантажів, будується безкапотна версія кей п'ятсот з кабіною від даф ікс еф. двадцять першого березня дві тисячі дванадцятого року на автомобільній виставці в Луїсвіллі, штат Кентуккі, компанія презентує свого нового флагмана вантажівку Kenworth ті шістсот вісімдесят. Нова модель обладнуватиметься кабіною шириною один метр десять сантиметрів зі штампованим алюмінієвим дизайном. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року вийде оновлена версія Kenworth ті шістсот вісімдесят Next Generation. Нова вантажівка отримає звужений капот, нові спойлери на стійках кабіни та покращені бічні обтічники. Ця модель оснащена також п'ятнадцятидюймовим цифровим дисплеєм та стандартним колесом Smart Wheel, що дозволяє керувати багатотонником за допомогою кінчиків пальців. Опційно автомобіль обладнується дизельним двигуном PACCAR та Cummins з потужністю від триста шістдесят до шістсот кінських сил. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія Kenworth в Лас-Вегасі презентує нову класичну капотну модель вантажівки дабл ю дев'ятсот дев'яносто. Автомобіль побудований на сучасній платформі з довжиною кабіни два метри десять сантиметрів. Обладнується двигунами PACCAR об'ємом дванадцять і дев'ять літрів та потужністю від чотириста п'яти до п'ятсот десяти кінських сил. Домашню атмосферу для водіїв в довготривалих рейсах створюють місткі та комфортні спальні відсіки, River Studio, які обладнані всім необхідним для довготривалих поїздок. За безпеку руху в автомобілі відповідають такі цифрові технології, як адаптивний круїз-контроль, попередження виїзду за смугу руху, контроль за сліпими зонами та датчик виявлення перешкод. У дві тисячі двадцятому році, намагаючись не відставати від загальносвітових трендів в збереженні екології, компанія випускає свої повністю електричні моделі K двісті сімдесят і та K триста сімдесят і в середньому класі вантажівок та T шістсот вісімдесят і в найважчому. Буде оновлений також модельний ряд в лінійці капотних вантажівок середнього класу. Компанією будуть презентовані такі моделі, як T сто вісімдесят, T двісті вісімдесят, T триста вісімдесят і T чотириста вісімдесят. У дві тисячі двадцять третьому році компанія Kenworth перетнула столітній рубіж. Саме вона є одним з творців класичної американської вантажівки, яка завоює не лише дороги, але й серця мільйонів автолюбителів в усьому світі.